Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали двадцять четвертого року, які вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них біографічна драма, психологічний трилер та молодіжний детектив. В описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Макстон Голл». Молодіжна драма, що досліджує теми дружби, любові, зради та самовизначення, а також те, як важливо залишатися вірним собі, незважаючи на зовнішні обставини та тиск суспільства. У центрі сюжету Рубі Белл, дівчина зі звичайної родини, що отримала стипендію в елітному коледжі Макстон Голл. Її мета – вступити до Оксфордського університету, і вона наполегливо до неї йде. Рубі завжди намагалась не виділятись і трималася подалі від багатих однокласників. Та одного разу вона випадково дізнається таємницю, про яку б воліла не знати. Те, що вона побачила, стосується сім'ї її зарозумілого однокласника Джеймса Бофорта, який навіть не знав, хто така Рубі Белл, а тепер намагається купити її мовчання. Ось тільки Рубі має принципи і дає зрозуміти, що гроші Джеймса їй не потрібні. Але те, що починається як взаємна неприязнь, переростає в симпатію. Та чи може бути майбутнє у цих молодих людей з різних соціальних класів? Ерік. Британський психологічний трилер від Netflix, що досліджує тему втрати, горя та пошуку надії в найтемніші моменти життя. Події розгортаються в Нью-Йорку у вісімдесятих роках. Вінсент Андерсон має дев'ятирічного сина Едгара та дружину, з якою знаходиться на межі розлучення. Останнім часом Вінсент багато п'є, що погано відображається на його роботі. Він працює ляльководом на популярному дитячому телешоу. Та одного дня його син Едгар зникає по дорозі в школу. У стані стресу та алкогольного сп'яніння Вінсент починає бачити Еріка, величезну ляльку, яку намалював Едгар перед зникненням. І у супроводі Еріка він відправляється на пошуки сина у найтемніші куточки міста, де стикається не лише з небезпекою, а й з внутрішніми демонами. Суперген. Британський супергеройський серіал від Netflix, що досліджує теми соціальної нерівності та расової дискримінації. Події розгортаються в сучасному південному Лондоні. П'ятірка звичайних незнайомців несподівано отримують суперздібності. Виявляється, це якимось чином пов'язано з хворобою серповидноклітинної анемії у їхніх батьків.
Майкл Ласакі – кур'єр, що отримав дар до телепортації і маніпулювання часом. На декілька хвилин потрапляє в майбутнє, де зустрічає самого себе і ще четвірку супергероїв, які разом протистоять таємним злим силам. Розуміючи, що це майбутнє вже близько, він береться за пошуки четвірки супергероїв, щоб об'єднатися для подолання неминучого зла. Поки я тебе не вб'ю. Серіал заснований на реальній кримінальній історії, що підкреслює важливість справедливості та відновлення після травматичних подій. Делія Балмер – звичайна сорокарічна жінка, що працює медсестрою і має пристрасть до подорожей. Одного вечора в пабі вона зустрічає чоловіка на ім'я Джон Свіні, з яким у неї зав'язуються романтичні стосунки, а через деякий час вони починають жити разом. Джон часто їздить у відрядження по роботі, але в ті моменти, коли повертається, Делія починає відчувати надмірний контроль, а згодом і страх за своє життя. Та коли Джон проявляє свою справжню натуру, Делія потрапляє в пастку маньяка, з якої їй ледь вдається вибратись живою. Та на цьому кошмар не закінчується. Для системи правосуддя замало доказів того, що Делія жертва, і їй ще доведеться пережити багато неприємностей, перш ніж вбивця понесе справедливе покарання. Дівчина Гік. Комедійна драма, що показує, як важливо бути собою, приймати свою унікальність і не боятися йти за своїми мріями, навіть якщо це здається неможливим. У центрі сюжету Гарріет Меннерс, яка завжди була об'єктом насмішок у школі через свою незграбність і любов до науки. Та, незважаючи на все, вона має підтримку батька Річарда, мачухи Анабель, сусіда Тобі і найкращої подруги Нат. Все змінюється, коли клас Гарріет виграє конкурс і отримує можливість відвідати Лондонський тиждень моди. Там вона випадково привертає увагу агентів з модельного агентства Infinity Models. Ще не усвідомлюючи, який шанс вона отримала, Гарріет відмовляється від пропозиції, проте згодом змінює думку і разом з Нат потай від батьків відправляється до Лондона на проби. Так починається її кар'єра в модельному бізнесі. Та разом з тим Гарріет належить знайти баланс між своїм життям як моделі і дівчини гіка, а головне – навчитися бути впевненою в собі. Темна матерія. Фантастична драма, що досліджує концепцію мультивсесвіту і ставить питання про те, як наші вибори впливають на наше життя і які наслідки можуть мати різні рішення.
У центрі сюжету Джейсон Десон, який живе спокійним життям у Чикаго разом зі своєю дружиною Даніелою та сином Чарлі. За професією Джейсон фізик. Колись він мав великі амбіції і плани на свою кар'єру, та зрештою викладає фізику в університеті. Одного вечора, повертаючись додому, Джейсона викрадає невідомий чоловік, який вводить йому психоактивну речовину. Прокинувшись, Джейсон виявляє, що опинився в альтернативній версії свого життя, де він успішний вчений, але без сім'ї. І тепер він змушений боротися, щоб повернутися до свого всесвіту, перш ніж альтернативна версія самого себе не зашкодила його родині. Презумпція невинуватості. Напружений юридичний трилер, що піднімає питання про довіру, зраду та моральні дилеми, з якими стикаються люди, коли їхнє життя раптово змінюється через обвинувачення у злочині. У центрі сюжету Расті Сабіч, талановитий прокурор з Чикаго. Він має дружину і двох дітей підліткового віку. Та окрім цього зберігає в таємниці романтичні стосунки з колегою по роботі Каролін Полхемус. Однак все змінюється, коли Расті отримає звістку про вбивство Каролін. Оскільки він найкращий прокурор, ведення справи доручають йому. Але швидко стає відомо, що Расті був з жертвою у стосунках, а це створює конфлікт інтересів. Після виборів на посаду окружного прокурора новий прокурор Томі Мольто починає розслідування і звинувачує Расті у вбивстві Каролін, оскільки його відбитки знаходять по всьому будинку, а агресивні повідомлення, надіслані жертві того вечора, вказують на мотив. Расті стає головним підозрюваним, і тепер, щоб довести свою невинуватість, йому треба неабияк постаратися. Моя леді Джейн. Історичне фентезі, що розповідає альтернативну історію життя леді Джейн Грей, яка була королевою Англії лише дев'ять днів. Серіал підкреслює важливість боротьби за свої переконання та права, навіть коли здається, що все втрачено, а також досліджує теми влади, зради та інтриг, показуючи, як політичні ігри можуть впливати на життя окремих людей. Дія відбувається в альтернативній Англії шістнадцятого століття, де існують дві групи людей – верити, тобто звичайні люди, та етіани – люди, які можуть перетворюватися на тварин. Леді Джейн Грей проживає з матір'ю та двома сестрами і мріє самостійно розпоряджатися своїм життям. Однак шістнадцяте століття диктує свої правила, тому Джейн змушена вийти заміж за лорда Гілфорда Дадлі, а невдовзі і взагалі стати королевою.
Оскільки її кузен король Едуард помер, а в своєму заповіті призначив її спадкоємицею. Рішуча і смілива Джейн гідно приймає новий титул, але тепер вона мусить врятувати не лише королівство, а й кохання всього свого життя. Кошмари й фантазії Джоко Анвара. Серіал досліджує теми надприродного, наукової фантастики та психологічного трилера. Кожна історія показує, як наші найглибші страхи та найсміливіші фантазії можуть впливати на наше життя, іноді приводячи до несподіваних і жахливих наслідків. Це своєрідне дослідження людської свідомості та того, як наші внутрішні переживання можуть проявлятися в реальному світі. Серіал складається з семи взаємопов'язаних історій, кожна з яких має свій унікальний сюжет, але всі вони об'єднані темою страхів і фантазій, які можуть виникати в людській свідомості. Серіал також піднімає питання про те, що є реальним, а що лише плодом нашої уяви. Посібник з убивства для хороших дівчат. Молодіжний детектив, заснований на популярній серії книг Холі Джексон. Серіал піднімає питання про справедливість, моральні дилеми та силу дружби. Сюжет розгортається навколо Піпи, старшокласниці з маленького містечка Літл Кілтон, яка вирішує розслідувати п'ятирічну справу про вбивство популярної учениці Енді та самогубство її хлопця Сала, якого звинувачували у вбивстві дівчини. Піп переконана, що Сал був несправедливо звинувачений, і справжній вбивця досі на волі. Вона починає своє розслідування під виглядом шкільного проєкту, співпрацюючи з молодшим братом Сала Раві. У ході справи вона виявляє, що Енді була не такою вже й зразковою дівчиною і приховувала багато таємниць. Але чим далі вона розслідує, тим більше отримує анонімних погроз із вказівкою припинити розслідування. Однак Піп не з тих, хто буде кидати справу на півдорозі і має намір докопатись до правди. Під мостом. Заснована на реальній історії кримінальна драма, що досліджує складні соціальні і психологічні аспекти підліткового життя, а також наслідки булінгу та насильства. Ріна Вірк – чотирнадцятирічна дівчина з індійсько-канадської родини, яка знаходить друзів серед дівчат з притулку Севен Оукс. Більшість з них потрапили до притулку через неправомірну поведінку, але Ріні все одно, їй здається, що вона потрапила в середовище, де її розуміють і приймають. Але після того, як лідерка групи Жозефіна Белл відштовхує Ріну, вона краде телефонну книгу Жозефіни і розповсюджує про неї образливі чутки.
У відповідь на це група підлітків на чолі з Жозефіною жорстоко нападає на Ріну під мостом. На ранок батьки звертаються до поліції, мовляв, донька не повернулась додому, а через деякий час на березі річки знаходять тіло дівчини. Поліціянтка Кем Бентланд, заручившись підтримкою письменниці і своєї давньої подруги Ребекки Голдфрі, намагається докопатись до правди і вияснити, що ж насправді сталося тієї ночі під мостом. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.